Нашу роботу Володимир Богданович Шаран ділиться враженнями від матчу.
Я думаю, гра сподобалась вболівальникам, це саме основне, тому що ми очікували, що менше людей сьогодні прийде на стадіон, тому що дуже пізно починали цей матч. Бойова нічия, закономірний результат. Велике спасибі нашим гравцям за самовіддачу, тому що в боротьбі ми практично, скажімо так, не програли, хоча вже потім треба дивитися, але дійсно нав'язали хорошу гру, хорошу боротьбу. Перший тайм взагалі багато пресингували і не давали нічого супернику зробити. А в другому таймі ми знали, що буде підсилення в атаці і, в принципі, десь почали підсідати трішки фізично, тому що ми на день пізніше грали, ніж наш суперник на кубок. І тому десь знаки далася ця втома. Але, ще раз говорю, хлопці дуже молодці сьогодні. Я дуже задоволений бійцівськими якостями і характером.
Дякую. Ваше запитання.
А не страшнувато було? От перший тайм дійсно грали пресинг і високо грали наші. І ви так сміливо на цей ход пішли, страшнувато нам було, чесно кажучи. Але ні одної вільної зони не дали. Тобто, ну, все так було вивірено у вас, так? Да?
Ну, ми намагаємося так грати з такими суперниками, які в силовій боротьбі дуже сильні. Я маю на увазі. Якщо б ми прижимали до своєї штрафної, це було б неправильно. Тому ми вирішили зіграти так трішки і вище, і компактно, саме головне. І тому хлопці витримали хвилин 60-70 витримали, відпрацьовували так, як треба. Та й, в принципі, потім, в принципі, таких помилок не було, але пару моментів, звичайно, було, тому що вони підсилили атаку, поміняли одного опорного півзахисника і виписали атакувального плану Бартуловича, який виконує дуже хороші з лівої ноги передачі в штрафну. І потім ще підсилили Баранником, тобто швидкість була і Громова всередину перевели. І, звичайно, це десь всі появились у нас моменти, і тому ми в швидкості десь вже трішки програвали. Але це натхнення, саме головне, що в кінці матчу ми могли її виграти, цей поєдинок.
Так.
Два моменти у нас були непогані.
Згоден, згоден.
Ну, це футбол, тому закономірно нічия.